Е, Вітаю вас! Сідайте зручно, наливайте собі чай чи каву, е, подивимось карти, дізнаємось, яка доля нас чекає. Бажаю вам сили в серці, спокою в душі і світла в кожному дні. Нехай ангели бережуть ваш дім, а Бог дає мудрість і терпіння. Починаємо вже, зараз будемо дивитись, що то карти покажуть нам про Миколаївщину з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Чи є там якась небезпека, чи може Бог милує цього тижня? Ну, дивимось. Так, перша карта – четвірка мечів. Ой, та то карта спокою після бурі. Вона говорить, що зараз ніби треба трохи притихнути, набратися сил. Але й не забуваймо, то спокій не вічний, то така е, передишка перед новими подіями. Може бути, що ворог на якийсь час стане тихіше, але не тому, що змінився, а тому, що готує щось далі. Друга е, карта Паж кубків. То така енергія, якесь нове повідомлення або новина, що може принести емоції. Карта м'якенька, добра, може бути щось приємне від наших хлопців, наприклад, успіх чи е, гарна звістка. Але паж – то ще не стабільність, а лише натяк, що не все так темно, як здається. І третя карта – диявол. А отут, ой, тут вже треба бути насторожі. То спокуса, маніпуляції, підступ. Диявол може показувати, що ворог не залишає спроб е, вдарити, е, можливо, е, через підлі методи, через обман або через психологічний тиск, типу лякати, дезінформувати, нагнітати страх. Також може бути підсилення атак, особливо вночі або на енергетику. Ну, що я вам скажу? Е, карти е, показують, е, що е, тиждень е, буде ніби е, спокійний на початку, але під кінець може щось бути небезпечне. Так що не розслабляємось, але й не накручуємо себе. Бог боронить. Сідайте зручно, зараз будемо дивитись, що карти скажуть нам про Луганщину з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Ну, дивимось по черзі. Перша карта – Королева кубків. Ой, то дуже емоційна карта. Вона така, знаєш, як мама, що чує кожну біду серцем. Для Луганщини вона говорить про біль, про с-, про сльози. Е, люди там живуть із відкритим серцем, багато хто молиться, і ті молитви мають силу. То карта духовного щита, який тримає над краєм. Але також вона може показувати, що ситуація чутлива, е, будь-яке потрясіння буде, е, глибоко відчуватись. Друга карта – е, вісімка жезлів, а от тут уже рух пішов, то швидкість, польоти, дії. Е, карта часто говорить про, е, активність у повітрі, е, літають або ракети, або дрони, то знак, що обстріли можуть бути, і вони прийдуть зненацька. Все швидко, як блискавка. Може бути загострення. І третя карта – дев'ятка пентаклів.
То знак, що після е, активних днів знов прийде спокій. І навіть певне відчуття е, спокою та впевненості, що ми стоїмо твердо. На Луганщині тиждень буде з періодами активності, особливо повітряної, бо ворог не спить. Є загроза обстрілів. Молитви і віра людей тримають той край під Божим покровом. Так що тримаймось, не впускаймо страх, бо зло живиться саме тим. А ми маємо силу, і вона нас береже. Тепер глянемо, що нам карти скажуть про Запорізьку область з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Тиждень буде видно з рухом, бо відчуваю енергію вже від самих карт. Ну, дивимось. Перша карта – Паж кубків. То карта, що несе новину, і найчастіше таку більш позитивну, е- хоч і дрібну. Для запорізького напрямку це може означати, що з'являться якісь добрі вісті або певна надія, може навіть підтримка чи нова допомога. Карта м'яка, добра і каже, не все так погано, як здається. Але водночас вона попереджає, що е, треба берегти емоції, не піддаватись страху чи паніці. Друга карта – п'ятірка жезлів. А от тут вже бачимо рух, боротьбу, протистояння. Це, знаєш, як коли кожен тягне на себе багато хаосу, сутичок. Для фронту то значить, що бої тривають, ворог не відступає і місцями може бути загострення. Але то не прорив, а радше звична сутичка, штовханина за позиції. І третя карта – трійка кубків. Ой, а це вже гарна карта. Вона говорить про радість, підтримку, спільність. То може бути гарна новина від наших, якийсь успіх чи просування. Люди будуть тішитись, може навіть щось святкувати, хоч і скромно, бо війна є війна, але все одно трійка кубків то про об'єднання і моральну перемогу. Запорізька область цей тиждень пройде під знаком емоцій, від надії до напруження, але фінал світлий. Будуть сутички, будуть спроби ворога сунутись, але наші тримаються і навіть можуть мати добрий результат. Так що, мої хороші, тримаймось, молімось і віримо, бо карти говорять, що світло сильніше темряви. Буде ще гарна новина, побачите. Зараз подивимось, що карти нам скажуть про Сумщину з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Чи буде там спокій? Перша карта – туз пентаклів. Вона говорить про новий шанс, стабільність, наче земля під ногами міцна. Для Сумщини це може бути знак, що з'являється підтримка, ресурси, укріплення оборони, нові можливості для відновлення чи покращення ситуації. То енергія сили, коріння, матеріального захисту, туз пентаклів, то як благословення зверху, що все йде у правильному напрямку. Друга карта – сімка кубків.
А от е, тут е, трохи туман, карта мрій, ілюзій, коли очі розбігаються і не знаєш, у що вірити. Може бути багато чуток, інформаційного шуму, типу там летить, тут щось готується, а по факту не все правда. Люди можуть нервуватись через суперечливі новини. Але сімка кубків каже: не ведись на ілюзії, тримай голову холодною. І третя карта – четвірка мечів. А то вже карта відпочинку, затишшя після напруги. Вона каже: полежи трохи, наберись сил. Тобто може бути кілька спокійних днів без серйозних подій. То час, коли ніби тиша, але не треба забувати, що ворог не зник, просто тимчасово притих. На Сумщині тиждень буде в основному спокійний. Є хороша енергія стабільності і навіть підтримки, але буде багато балачок, чуток, можливо, фейків. Не спішіть вірити у все, що пишуть. Загальної небезпеки карти не показують, лише потребу спокою і збереження сил. Так що не панікуємо, не накручуємо себе, а бережемо серце і віру. Дивимось, що карти нам скажуть про захід України з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Чи є там небезпека обстрілів, чи може Господь відверне лихо? Перша карта – король мечів. Ой, то серйозна карта, дуже холодна і тверда. Король мечів символізує військову силу, стратегію, контроль і рішення, які приймаються без емоцій. Для Заходу то може бути знак, що ворог не знімає його з прицілу, планує, аналізує, може готувати якісь дії здалеку. Але сама карта не говорить про удар, а радше про розрахунок, спостереження, планування. Друга карта – паж мечів. Ага, то вже інформаційна карта. Паж мечів – то розвідчик, спостерігач. Може бути багато тривог, повітряних сповіщень, перельотів розвіддронів, перевірки систем Пе Пе О. Але паж – то ще не дія, а радше приглядання. Може бути кілька неспокійних моментів, але то більше нерви, ніж реальна загроза. І третя карта – королева пентаклів. Ой, а то вже добре. То карта стабільності, добробуту, земної сили. Вона е, говорить, що край захищений, укорінений і має міцний тил. Люди тут тримають лад і земля береже своїх. Королева пентаклів – то енергія спокою, домашнього затишку, безпеки. Карти показують, що на заході України цього тижня нема прямої великої загрози обстрілів. Може бути рух у повітрі, е, якісь розвідки, тривоги, але більше для психологічного тиску, ніж для е, реальної атаки. Наші пильні системи працюють добре, і край тримається стабільно. Бережіть себе, моліться.
І е, не е, втрачайте спокою, бо саме він зараз наше найбільше багатство. Давайте подивимось, що карти нам скажуть про Дніпропетровщину з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Чи є там небезпека обстрілів, чи може цей тиждень пройде спокійніше? Перша карта – імператор. Ой, то е, дуже сильна карта, влада, порядок, контроль. Вона показує, що наші військові та захисники тримають усе під пильним наглядом. То не безлад і не хаос, навпаки, чітка структура, укріплені позиції, дисципліна. Карта каже, тут командують наші. Але вона також може натякати, що ворог не забув про регіон і час від часу пробує перевірити оборону, бо імператор стоїть на варті, а не відпочиває. Друга карта – сімка кубків. Ага, то карта туману, ілюзій і багато варіантів. Вона показує, що може бути чимало тривог, багато інформаційного шуму, типу там вибух, тут прилетіло, буде масований удар. А насправді не все то правда. Частина того – ворожі психологічні ігри, щоб тримати людей у напрузі. Карта радить не вестися на паніку, перевіряти інформацію і не втрачати ясності думки. І третя карта – Верховна Жриця. Ой, то дуже глибока і мудра карта. Вона каже, не все видно очима. Є речі, які поки приховані. Але жриця – то захист, інтуїція і Божа охорона. Вона показує, що область під сильним духовним щитом, можливо, молитви людей, волонтерська енергія, добра сила тримають той край. Жриця ще може натякати на приховану роботу наших, розвідка, Пе Пе О, стратегія. Так що, мої дорогі, тиждень буде напружений інформаційно, але без великих лих. Не накручуємо себе, довіряємо своїй інтуїції і нашим захисникам, бо Дніпро – то серце сили, і воно тримається міцно. Зараз будемо дивитись, що то карти нам скажуть про Чернігівщину з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Чи є небезпека обстрілів, чи може тиждень мине тихіше. Ну, дивимось. Перша карта – Королева мечів. Ой, то дуже серйозна енергія. Королева мечів – то жінка, яка бачила війну й втрати, але тепер холодна, мудра і сильна. Вона е, не дозволяє ворогу застати себе зненацька. Для Чернігівщини то знак, що область на сторожі, спостереження працює. Але також карта каже, що ворог може пробувати розвідку чи точкові атаки, бо мечі – то завжди повітряна енергія, рух, небезпека зверху. Друга карта – король кубків, а то вже енергія спокою, емоційного балансу. Король кубків То наче людина, що вміє тримати рівновагу навіть посеред бурі. Тому е, карта показує, е, що е, навіть якщо щось буде, наші зреагують спокійно, без паніки і все втримають. Може бути коротка напруга, але ситуацію швидко вирівняють. І третя карта – відлюдник. Ой, то вже спокій і тиша. Відлюдник – то карта усамітнення, коли життя трохи замирає, все стихає і кожен сидить по хатах, не метушиться. Для області то час відносного затишшя. Карти кажуть, є легка напруга, ворог може промацувати, але наші захисники насторожі і готові дати відсіч. Так що, мої дорогі, зберігайте тишу в серці, довіряйте своїм і Богу. Чернігівщина, як мудра жінка після бурі, втомлена, але сильна. Дивимось, що то карти скажуть про Херсонщину з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Земля там гаряча, дух сильний, але й випробування немалі. Перша карта – колісниця. Ой, то дуже потужна карта. Рух, боротьба, контроль над ситуацією. Колісниця – то коли треба йти вперед, навіть коли дорога важка. Для Херсонщини вона означає активні бойові дії, пересування техніки, військові операції. Там буде рух і наш, і ворога. То карта сили, але й напруги. Кожен день може нести щось нове, зміни, навіть короткі спалахи небезпеки. Друга карта – четвірка мечів. А тут енергія трохи стихає. То пауза після бурі, коли люди набираються сил. Може бути кілька днів відносного спокою, ніби передишка після важких подій. Але четвірка мечів каже, не розслабляйся, це не кінець, лише перепочинок. Ворог може тим часом готуватися або перегруповуватись. І третя карта – сімка мечів. Ага, а от тут уже хитрість і підступ. То карта підступних дій, обману, раптових атак, коли ворог не йде в лоб, а діє нишком. Для Херсонщини це може бути попередження про спроби ворога робити підлі удари, можливо, безпілотники, нічні атаки, або про дезінформацію. Карта каже бути насторожі, бо хитрість зараз головна зброя е, противника. Е, на е, Херсонщині тиждень буде рухливий і напружений. Є моменти активності, потім короткий спокій, а під кінець знову якісь підступні дії. Велика небезпека е, локально можлива, бо ворог не здається. Так що, мої хороші, тримаймось, е, бо сила Херсона в стійкості й вірі, Не втрачайте духу, бо кожен день ближче до часу, коли та колісниця рушить у повну перемогу. Дивимось, що карти скажуть про Харківщину з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Чи є там небезпека обстрілів, чи тиждень пройде тихіше. Перша карта – лицар мечів. Ой, то карта дії, швидкості, удару. Лицар мечів – це коли ворог раптово сунеться, намагається прорвати оборону, щось крутить у повітрі. Для Харківщини то знак, що можуть бути швидкі, несподівані дії ворога, дрони, обстріли, перевірка позицій. Карта каже, тримай очі відкритими і готуйся до швидких змін. Друга карта – паж пентаклів. А отут вже енергія підготовки, новини, планування. Паж пентаклів – то наче молоде зернятко, яке тільки починає проростати. Для області це може означати, що наші добре готуються, укріплюють оборону, збирають інформацію. І е, навіть якщо щось прилетить, нас це не виб'є з рівноваги. Е, карта м'яка, спокійна, радить бути уважним і навчатися спостерігати. І третя карта – четвірка жезлів. Ой, а це вже дуже гарна карта. Вона про стабільність, спільність, маленькі перемоги. Для Харківщини це знак, що навіть після активності тиждень закінчиться спокійніше, люди об'єднаються, підтримують один одного і морально триматимуть край. Можлива маленька радість або успіх у локальних справах. Харківщина цього тижня може відчути швидкі дії ворога. Наші готуються, оборона є і загалом тиждень закінчиться стабільно. Так що, мої хороші, не панікуйте, слідкуйте за новинами і бережіть себе, бо сила Харкова у єдності і пильності. Всі будуть триматись, Бог помагає, а край стоїть міцно. Сідайте ближче, бо зараз дивимось, що карти кажуть про Київщину з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Чи буде там спокійно, чи очікувати небезпеку? Перша карта – туз пентаклів. Ой, то дуже добра карта. Вона про стабільність, нові ресурси, укріплення, матеріалта, матеріальний захист, е- можуть з'явитися нові можливості, допомога, підтримка, все, що зміцнює позиції і додає впевненості. Туз пентаклів – це як благословення для області, щось нове і перспективне починається. Друга карта е, трійка е, пентаклів, е, а от це карта спільної роботи, координації і успіху через команду. Для Київщини вона говорить, що наші військові і місцеві органи добре працюють разом. Це ще й карта навчання, коли досвідчений захисник передає знання молодим, тобто стратегія і робота налагоджена. І третя карта – двійка кубків. Ой, а це карта гармонії, партнерства і взаємопідтримки. Для області вона показує, що люди тримаються разом, моральний дух високий, співпраця з тилом і волонтерами міцна.
Це знак, що навіть у важкі моменти Київщина не залишиться сама, допомога, взаєморозуміння і спокій підтримуватимуть край. Київщина цього тижня буде добре укріплена і під надійним контролем. Так що, мої золоті, тримаймось, е, молімось е, і не панікуймо. Київщина міцна і під захистом. Дивитись, що карти кажуть про Одещину з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Чи буде там спокійно, чи можуть бути сюрпризи. Е, перша карта – колесо фортуни. Ой, то карта змін, непередбачуваності, коли все крутиться, як колесо. Для Одещини це знак, що тиждень може принести різні події, не обов'язково небезпечні, але можуть бути несподіванки. Може бути зміна планів, рух техніки, швидкі події, до яких треба бути готовим. Карта нагадує, пристебніть ремені і тримайте очі відкритими, бо ситуація може змінюватись швидко. Друга карта – король мечів. А це вже енергія контролю, стратегії і рішучості. Король мечів говорить, що на Одещині все під контролем. Наші військові і керівництво чітко стежать за ситуацією, приймають розумні рішення і контролюють рух ворога. Це карта захисту і логіки, що додає впевненості. І третя карта – Ієрофант. Ой, а це карта мудрості, порядку і традицій. Для області вона означає, що дії будуть структуровані, злагоджені, з дотриманням правил і стандартів. Люди підтримують один одного, волонтери і громада працюють разом, а духовна підтримка теж відчутна. Ієрофант додає стабільності і впевненості в завтрашньому дні. Одещина цього тижня буде під знаком змін, але контрольованих і структурованих. Колесо фортуни може принести несподіванки, але наші тримають ситуацію. І край під надійним захистом. Треба бути уважними і готовими до змін, але в цілому тиждень буде стабільним. Так що, мої дорогі, тримаємось, молімось і підтримуємо один одного. Зараз будемо дивитись, що карти кажуть про Донеччину з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. Перша карта – Страшний суд. Ой, то дуже потужна карта, доню. Вона про великі зміни, пробудження, підсумки і суд над ситуацією. Для Донеччини це знак, що тиждень може принести значущі події, активність ворога або важливі дії наших. Може бути удар, який вплине на хід подій, не обов'язково катастрофічний, але серйозний. Карта попереджає, треба бути уважними і готовими до швидких змін. Друга карта – Паж кубків. А от це вже енергія новин, сигналів і емоцій. Паж кубків часто приносить інформацію, яку треба сприймати з обережністю. Може бути короткочасне загострення, новина про обстріл або дії ворога. Але карта також показує, що є шанс на підтримку.
Допомогу і реакцію наших. Емоції будуть, але вони не повинні вас лякати. Це знак того, що все ще під контролем. І третя карта – диявол. Ой, а тут вже треба бути дуже насторожі. Диявол, карта підступу, хитрощів і обману. Вона показує, що ворог може використовувати хитрі, несподівані методи, підлі удари, психологічний тиск, дезінформацію. Може бути небезпека точкова, підступна, немасована, але небезпечна для тих, хто розслабиться. Донеччина цього тижня може відчути точкові підступні удари і певні несподівані події. Страшний суд попереджає про активність, паж кубків про інформацію, а диявол про хитрощі ворога. Так що, мої дорогі, тримаймось, молімось і не впадаймо у паніку. Наші тримають оборону, а земля береже своїх сил, а Донеччини в витримці, обережності і єдності. А на прощання хочу сказати: бережіть себе і своїх близьких, тримайте дух високим і віру міцною. Нехай ваші дні будуть спокійні, а ночі тихі. Любові вам, тепла, здоров'я і маленьких радостей щодня. До нових зустрічей!